Ух ти, ё-моё. Побачити, що такий окунь зараз клюне. Фу!
Серега, то мегабас такий.
Мегабас, да.
<laughs> Слухай, красивий який.
Га.
Візьми його то як треба.
Щас, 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 щас.
Але подивись, який він миршавий.
Угу. А потримай палку трошки, будь ласка.
Як скажеш.
Я просто сразу його візьму.
З таким окунем я що хочеш.
Буду робити, да?
Я що хочеш потримаю. <laughs> Ой-ой-ой, слухай, красивий який. О, блін, це ж окунь, це фотка прямо одразу. О, друзі, який. Ну скільки? Ну, блін, 600 грам.
600 грам точно є.
Прям.
600, даже 650, бо довжина, дивись, глянь.
Ну.
Довжина десь сантиметрів 35, мабуть, бо просто прогонистий.
Да. Да, він, типу, миршавий, нежирний. А так, типу, грамів 800 в нього навесні точно з ікрою.
Не жирний, так. Навесні точно буде, так, з ікрою.
Да, хорош. Красава. Випускай скоріше його. Випускай такого. Слухай, херсонцям херсонський окунь. А мені.
Причому на херсонську приманку.
Да. А мені судак. Мені судака подавай. От я.
Київського.
Да, київського. Зараз я поставлю.